Продовжуємо далі плести. Ми маємо зараз знайти ось цю середину, середину першого хрестику. Вам, мабуть, краще буду ось так показувати. Ось цю середину першого хрестику ми спускаємось вниз. І оці дві нам треба. Ось ці дві крайні для, треба нам для першої лапки. Ось так. Перша, друга. Ось ці дві треба. І йдемо направо. І тепер оці дві чорні. Ось ці дві нам потрібні. Ми зараз виводимо ліску в, в ось цю бісерину. Беремо ось так. Будь-як виводимо. Ось так. Ось так. Одна у мене вже тут. І беремо другу. Я з другої сторони ось так зроблю. Ось так, один, два, ось так. Тільки в голову ми не виводимо. Ми виводимо тільки по тілу. Ось так. Буває, йде туго, бо я вже проходила, так виводила, так. І проходимо в ось цю. Ось цю бежеву. Ось так в нас має вийти. Нам, ще раз кажу, потрібні ось ця бісерина, ось ця і ось ці дві. Взагалі нам потрібні для одної лапи чотири бісерини. Ось так. Тепер нам потрібно набрати, якщо ось так тримати, на нижню дві чорні. Набрали дві чорні, проходимо через одну. Ось так. Пройшли. Тепер нам потрібна ось ця чорна. Ось ця. Проходимо через неї верхньою. Ось так. Тепер у нас дві спускаються вниз. Ми на любу набираємо одну чорну бісерину.
Проходимо через одну. Ось так у нас має вийти. Тепер нам потрібна теж чорна, тільки вже внизу бісерина. Ви можете якось їх відмітити. І ось так тримаємо. На нижню вдягаємо дві бежеві бісерини. Ось так. Буває ось так. Ми верхньою проходимо через чорну, чорну, яку ми сплели, а тепер бежеву в тілі. Ось так у нас має вийти. Має проходити через три. Один, оця бісерина, ось ця бісерина і чорна бісерина. Ось так. Тепер ми набираємо одну бежеву на любу і проходимо через одну. Ось так. Тепер ми беремо на, вдягаємо так, на ліву три бежеві бісерини. Так. Все, вдягнули. Тепер ми проходимо ось верхню через бежеву, просто через бежеву, і вдягаємо на праву. Так, на праву одну бежеву, а на ліву теж одну бежеву. І ось так у нас вийшло. Ми тепер лівою проходимо через праву бісерину. Ось так у нас має вийти. Тепер ми беремо ліву голку. Зараз треба бути просто уважною. Проходимо через ось цю бісерину. Вдягаємо на ту голку одну бісерину. Ось так. І проходимо ми тепер через ось ці дві бісерини.
Затягуємо. Ось так. І тепер ми маємо взяти ось цю бісерину. Дивіться. Як можна її порахувати? Ми беремо, тут у нас є ось така ячеєчка. Тут зверху і знизу в нас дві бежеві, і отут в нас дві чорні. Відраховуємо. Один, два. Оця. І ми просто можемо її прикріпити. Або от сюди, якщо хочете, щоб її лапки отак були. Або можна от сюди. Але я, мабуть, прикріплю ось сюди. Тепер я точно перевірила, нам треба пройти в ось цю бісерину. Проходимо. Ось так. Правою, так, і хрест навхрест білою. Тепер ми ось так затягуємо. Ось така лапка в нас вийшла. Ось так. Внизу ось так. Можна чуть підправити бісерин. Ось так. Можемо просто зав'язати один-два вузлики, нічого не відрізати, якщо у вас ще є ліска. І тепер ми можемо почати або робити цю лапку, або ще одну. Давайте зробимо ще одну передню лапу. Знаходимо бісерини, середина. Йдемо раз, два. Зараз я просто в мене не дуже пишу. О. Ось один, два. Ось ці дві нам потрібні. І ось ці дві крайні, а потім ми прикріпимо їх аж ось сюди. Ось так. Спочатку нам потрібні чотири, а потім вже п'ята. Виводимо ми так, виводимо ми в ось цю бісерину. Ось цю верхню. Верхню бежеву ми беремо ось так. Беремо ось так. В голову не ведемо. Так. Тут у мене голка туго йде. О. Ось так. І тепер другою можна сюди пройти.
Просто якось проходимо через ось так. Просто якщо ви без голок, вам буде важкувато плести, але якщо ви не хочете ось так мучитись, виводити, то ви можете небагато просто відрізати і відрізати, зав'язати вузлик і зразу ось тут почати. Ось так. Потім ми йдемо в ось цю бежеву нижню. Набир... Набираємо ми на нижню дві чорні. Тепер проходимо в одну. Далі верхньою йдемо в чорну. Ось цю чорну. В ось цю ми бежеву пішли, в ось цю. Далі йдемо в чорну. Верхньою. Набираємо на любу голку чорну одну і проходимо в неї. Якщо у вас немає голок, просто підіть в будь-який магазин рукодільний. Візьміть з собою пару бісеринок, одну-дві бісеринки. І вони коштують недорого, і купіть, ну, за запасом, може, дві пари купіть, у мене є. І ось так, щоб просто був запас. І подивіться, чи через вушко проходить бісер. Бо бісер може бути різний. Тепер ось так я буду тримати. Тримаємо. І тепер правою проходимо через чорну. Чорну ось цю. І тепер на ось цю. Так, перевертаємо. І тепер на нижню набираємо дві бежеві. Ось так. Ось так. Тепер ми верхньою проходимо через чорну і бежеву. Чорну ми проходимо ось цю чорну. Візьму. Ось цю чорну ми проходимо і через бежеву. Все затягуємо і набираємо на любу п'ять, п'ять, одну штучку. Просто я дивлюсь на схему і чуть путаюсь. Um, ось так. Там написано п'ять, там помилка. Ось так набираємо. І тепер ми набираємо на праву три штучки.
Проходимо через одну бежеву. Ось так. Верхньою ми проходимо просто через бежеву. І на ось цю ліву ми набираємо дві бежеві. Ось так. Дві бежеві. Можна, ми пройшли через одну, і можна було зразу пройти через дві, але ось так. І ось так. Тепер ми беремо праву, набираємо одну бежеву, проходимо через дві бежеві. Ось так у нас вийшло. І тепер ми шукаємо ось цю чорну, ось цю чорну, беремо ліву, ходимо через чорну і беремо праву і проходимо через чорну, щоб леска у нас не путалась. Поправляємо бісерини, зав'язуємо один-два вузлики. Я завжди два зав'язую, щоб було надійніше, але дехто зав'язує на один. Ось такі дві лапки, їх наповнювати не потрібно. Ось так у нас вийшло. Тепер зараз будемо плести задні лапи. Їх мітки задніх лап знайти дуже легко. Ми просто так беремо, дивимося, де прикріплені у нас задні лапи, на оцю чорну прикріплені. І ми просто відступаємо направо, от сюди. І нам треба буде ось ця ячейка. Я зараз її зафарбую ось так. Зараз я подивлюся, тут у нас, да, чотири. Ось ці чотири бісерини нам будуть потрібні.